Ось показую, як вони зараз світять. Тут є, до речі, до цих ламп ось такі магнітики в комплекті йдуть. Можна їх приклеїти і при потребі, ну, тримаються досить добре, при потребі можна знімати. Є зарядний шнурочок, тобто не потрібна лампа, взяли собі, зняли. Ось так є, можна підвішувати, можна скласти. Тут вона заряджається п'ять вольт. Є ось такий фонаричок, також двадцять п'ять ватт, також, по-моєму, чи скільки це вона зараз, я вам скажу, двадцять п'ять сантиметрів по ватах, е, не зазначено, по-моєму, що двадцять п'ять чи тридцять ватт вона має потужності, не зазначено. Е, ось так світить, непогано світить, менше блимає і усе. І виходить, ця без такої лампочки, ну, теж непогано світить і блимає. Е, також є ось такі магнітики. І до довшої так само все.